Друзі, всім доброго вечора, з Новим роком вас всіх. Хочу зняти коротеньке відео. Хочу і можу його назвати "Легкий руль на МТЗ". Тобто, дивіться, питання йде, обично де 240 мотора, що зробити, щоб не міняти шестеренчастого насоса, вічно проблема, що міняють з десятки НШ на там 10-14, бо тяжко повертає. І всі, хто поставив чи поставить такі моторчики мановські, неважно які, де 0824, там 34, 26. В чому виходить проблема? Тоже в мене балочний мост, це 63 циліндр, почти рік мучився, тяжко повертається руль. Тобто, якщо легесенько повертаєш медленно, він повертає. Тільки ти хочеш прискорити, він тяжко повертається, газ не допомагає. Тобто, кого не питав, ну, якоби що не робив, міняв насоси, дозатори, шланги ж більшого діаметра, циліндра, понятно, перепакував. Ну, нічого не помогло. Працюючи там в холдингу, є трошки опыт з гідравлікою, включив мозги. Дивіться, дуже багато вже дзвонило. Я просто, щоб наче не тратити ваш час і свій, подивіться лучше відео і відпаде відповідь на ці питання. В багатьох буває, що класно, легко повертається, може чуть-чуть тільки тяжче. Це все залежить від стану регулювання дозатора. Дивіться, що в нас виходить тяжкий руль. Коли в нас з заводу стоїть НШ насос, він нагнітаючий насос шестеренчастий, і в ньому немає ніякого редукційного клапана. Получається, в нас в дозаторі є, ось він стоїть завжди у передній часті, де шліци, де кріплення площадка. В нас є в дозаторі редукційний клапан, і він з заводу отрегулірований, коли там НШ-10 насос під свій тиск, все лишній поток масла, тиск він скидає. По умолчанню, скажімо так, середній якийсь там поток літрів і тиск уявний візьмемо. І в нас все класно робить. Коли ж ми ставимо, ось як я з мотора зняв спеціально, дивіться, всі насоси, цей насос стоїть не НШ, а стоїть ліпісткового типу. Стоїть ротор, ліпістки від центрової сили вони теж по гільзі розходяться від масла і нагнітають масло. Абсолютно така система скрізь на фурах, там на легкових машинах всіх, може бути електро, гідро, ну неважно, всі вони ліпісткового типу. Він з них стоїть свій редукційний клапан. Ось там клапан і пружинка, і це все діло. Дивіться, нічого не дасть, коли, допустим, там підставити під цю пружинку, нічого не дасть. Руль буде все одно там або тяжкий, або відносно тяжкий. В нас виходить проблема. В нас, коли ми ставимо мотор МАН з цим насосом, з цим клапаном, дивіться, виходить редукційний клапан раз, редукційний клапан 2. І що гідроциліндрові робити? Тобто цей скидає поток і тиск, і цей скидає поток і тиск. І через що у нас виходить проблема, либо трошки тяжкий, либо взагалі тяжкий руль.
Дивіться, оскільки я пробував, цього нічого не дасть, що тут підкидаєш шайби, там розтягуєш пружину, ми цього насоса на моторі не трогаємо. Дивіться, що ми робимо? Є двохтипні в дозаторах, неважно там білорусовські, китайські, які вони є. Є два види клапанів. От так як в моєму положенні ось стоїть заглушечка, і там стоїть, бачите, дві прорізі під отвертку клапан. Або ж може бути, що оця заглушка прямо зверху вже нажимає туди клапан. Двох типів, типа, вони бувають. О, то ви просто побачите, якщо ви починаєте крутити, він втоплюється туди, значить це клапан. Якщо він не втоплюється, значить це заглушка. Що ми робимо, щоб був легкий руль? Дивіться, в зілові ще добавлю, да, може хтось буде ставити на ЗІЛ, подивиться моє відео. В зілові ми беремо оцю пружину, ми беремо півтора витка, тобто якщо ось виток цілий, і півтора витка, і половину врізаємо болгарку. Ми ослабляємо навпаки, тому що якщо не ослабить, в ЗІЛа в гідроусилителі там є така кришка алюмінієва на гуру, і вона лопає. Для ЗІЛа це лишній тиск, це не ман. Ми її вкорочуємо. Для МТЗ ми беремо цю клапана, який там не є, закручуємо. Ну, дивіться, якщо в кого він стоїть спереді, вже самі переробляли на тут спереді на гідробакові чи на колонці, його удобно знімати. Там можна пробувати, можна закрутити пів оборота, оборот, легко знімати. Як правило, в нас там вже ж в кого стоїть під щитком приборів, це катастрофа зняти, особливо два болта, це піздець, вибачте. То я його закручую повністю до упора, скільки там не є, два обороти, чи оборот, чи півтора. І чуть-чуть назад там открутити, просто щоб він не був впертий, скажімо так, в різьбі, вже освободити там на якихось там пару градусів чи пару часов. І все. І руль буде такий самий, як у вас був на D240 мотор з НШ-10. Провірено, да. Ну, можете, в кого удобно, то гратися, можете по чуть-чуть закручувати, ефект буде. І все. І отак виходить, що на себе роль регулювання потока візьме оцей клапан. І воно все класно робить. Цього ж раз закрутили, і все, у вас буде легкий руль. Будуть питання. На своїх помилках рік вивчав цю ситуацію, ніхто нічого не підсказав, совєти вроді правильні, нічого не помагало. Через що я, якщо знаю точно, я завжди поділюся, набирайте в будь-який час, переробляємо далі, якось я. Один з нуля мотор зроблений, один класний, завтра на трактор будемо планувати ставити. І третій воно стоїть, теж зібраний, комплектую під 100%. Будуть трошки, буде трактор, будуть такі трошки нові рішення, будуть з теплообмінником нове рішення. І саме основне, Буде з подушками. Хочу зробити подушки, оці передні, погратись, не знаю скільки зробити. Ну, є ідеї вже просчитати ці подушки так, щоб коли ви ставите оцю мою проставку алюмінієву 20 мм, там 19, кому як я роблю. Да, це, кстати, на 10-25, ось вже адаптер стоїть, все. Коли ми ставимо мою подушечку, я хочу ці кронштейни зробити так, зробити кронштейни правильні, матрицю, щоб ви просто прикрутили їх, максимум дві дірки в лонжероні там просверлили і все. Такі універсальні хочу продумати, мощні одночасно, щоб воно все було доступне, щоб знімалося. Оце так просто багато ви просите, подушки, подушки. Сама більша проблема подушки і теплообмінник. Рішення є, постараюсь відео викинути. В кого які питання, телефончик в коментарях. Всім гарного вечора, мирної ночі.